Отдыхать. И дальше будем развиваться, дружить вместе. Ну, и э, заниматься благоустройством и села, и наших жителей. Будь ласка, яка звернення.
Воно ж, мабуть, по генеральному плану там зона відпочинку.
У нас э, это э, зона відпочинку.
Вона є там зона відпочинку.
Да, но сейчас это ну, предыдущие коллеги ваши, я, мне тяжело их назвать коллегами, некоторых людей после такого решения, хотели ее сделать просто под дачные э, дома.
Ну,
По семь соток каждому человеку, шестьдесят семь участков. Сейчас Андрей, э, наш юрист, он э, зачитает звернення. Так, будь ласка.
Уважаемые депутаты, хотів би, щоб ваше внимание, колективне звернення від членів садівничого товариства «Дніпро». Ну, воно вже надходило, там його підписало близько трьохсот чоловік, ну я вкратце його зачитаю. Ми, члени садівничого товариства «Дніпро», вкрай стурбовані ситуацією, що склалась на землях, що межують з нашим товариством. Так нам стало відомо, що двадцять п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року на сесії села Червона Слобода прийнято рішення за номером п'ятдесят два сім про впорядкування окремих територій села Червона Слобода, яким фактично розпочато процес передачі шістдесяти семи фізичним особам у приватну власність земель, що межують з межами С Т Дніпро та знаходяться біля очисних споруд ПАТ «Азот». Підставою для прийняття даного рішення відповідно до тексту стало клопотання голови правління С Т Дніпро Потапенка за номером шістсот тридцять шість від двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Вивчивши відповідне клопотання, нами встановлено, що посилання в рішенні на дане клопотання є фальсифікацією, адже відповідно до змісту клопотання голова правління С Т Дніпро просить надати дозвіл на розробку проекту щодо відведення землі загального користування площею десять га садівничому товариству як юридичній особі, та при цьому жодного клопотання щодо роздачі цієї землі будь-яким громадянам для ведення дачного садівництва не йдеться. Одночасно з цим, відповідно до змісту рішення, сільською радою надано дозвіл шістдесяти семи громадянам фізичним особам, які не є членами С Т Дніпра, на розробку проекту щодо землеустрою для виділення у приватну власність по сім соток землі. Дивує перелік осіб, яким ці землі передані у приватну власність. Це жителі міста Черкаси, міста Умань, міста Києва, міста Ніжина тощо. Жителів села Червона Слобода серед цього переліку лише тринадцять осіб. Е, Дивує той факт, що землі передані для дачного будівництва не членам С Т Дніпро. Слід зазначити, що до С Т Дніпро, що С Т Дніпро не приймало до свого товариства нових членів, а всі спроби вирішення даного питання шляхом лобіювання зі сторони сільської влади на чолі з Колько М В влітку і восени дві тисячі п'ятнадцятого року наштовхувались на різкий супротив зі сторони членів та керівництва С Т Дніпро.
Обурення викликає місцезнаходження та, та стан ци- цих земель. Це сосновий ліс, якому вже більше сімдесяти років, біля річки Дніпро, поряд з очисними спорудами ПАТ «Азот», подеколи в десяти метрах від очисних споруд, що порушує е, державні санітарні правила планування та забудови населених пунктів. Е, Ці землі споконвік були улюбленим місцем, місцем відпочинку, де всі відпочивали, купалися, ло- ловили рибу тощо. Е, Це своєрідні легені очисних споруд ПАТ «Азот», її санітарна зона. Адже всім відомо, які специфічні аромати створюють очисні, і саме ці зелені насадження були висаджені з метою зниження цих запахів і покращення екологічної ситуації як е, в садівничому товаристві Дніпро, так і в селі Червона Слобода взагалі. Незаконність виділення даної землі у приватну власність фізичним особам було не- неодноразовим предметом розгляду судових справ, е, за результатами розгляду яких судами різних інстанцій було встановлено, що на сьогоднішній день, згідно рішення виконкому Червонослобідської сільської ради номер сорок один від двадцять п'ятого нуль шостого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, на дану земельну ділянку затверджено проект відводу земельної ділянки в постійне користування С Т Дніпро. Дане твердження підтверджується